Але бажання мого серця, і вірю, що багатьох з нас, хто тут є, щоб ще більше людей відкликнулися на це світло, щоб прийшли на це світло, щоб воно увійшло в їхнє життя і стало сенсом життя. Не якимось обрядом, не якоюсь релігійною, знаєте, обрядовістю, але щоб стало сенсом життя, змістом життя, центром життя. Це те, що може допомогти людині бути тверезою. Вроді би, ну, людина не вживала алкоголю, але бачиш, коли спілкуєшся, стан п'яної людини, не розуміє, про що говорить, не розуміє нас, тих, тих думок, які висловлює, не розуміє їх наслідків. І в цьому є благословіння для тих, хто любить світло.